Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі закладку. Ця закладка із покемоном. Ось такий вигляд закладка має з іншої сторони. Робиться така закладка дуже легко. Закладка одягається на кут. Ось так. Давайте ми це красиве орігамі будемо робити разом. Щоб зробити закладку, беремо листок розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо назад. В іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Перевертаємо назад. Складаємо листок на бік двічі. Перевертаємо назад. І в іншу сторону складаємо листок двічі. Бокову сторону загинаємо вниз. Перевертаємо на іншу сторону. Бокову сторону загинаємо вниз. Беремо листок, підіймаємо, перевертаємо, розширяємо середину листка і верхній кут складаємо до нижнього кута. Наводимо листок. Ось цей кут загинаємо до цього кута. Беремо верхній листок і загинаємо його вгору до верхнього кута. Розвернемо листок іншою стороною. Перевертаємо верхній листок. Ось цю бокову сторону загинаємо до центральної лінії.
Наводимо листок, перевертаємо назад, все наведемо. Тепер з іншої сторони перевертаємо листок. Ось цю сторону загинаємо до центральної лінії. Наводимо листок і перевертаємо листок назад. І все наводимо. Ось цей листок трішки піднімемо вгору, розширимо. І тепер ось цю сторону потрібно загнути набік до ось цього кута. Беремо листок і загинаємо його набік до кута. Ось так. Наведемо. Тепер з іншої сторони, ось цю сторону загинаємо набік до кута. Беремо листок, перевертаємо його набік і загинаємо до бокового кута. Наводимо. Беремо ось цей листок і ось так зверху його загинаємо, щоб збоку вийшов гострий кут. Наводимо. Тепер з іншої сторони беремо ось цей листок, також його загинаємо зверху, щоб збоку вийшов гострий кут. Наводимо. Беремо нижній листок, підіймаємо і загинаємо великий кут всередину. Наводимо. Тепер у нас вийшла ось така закладка з покемоном, її потрібно розмалювати. Для того, щоб закладку розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо на закладці покемона так, як ви це бачите в себе на екрані. І тепер закладка вже готова.